Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку у нас спеціальні запитання Present Simple. Продовжуємо працю над спеціальними запитаннями. Я написала вам декілька прикладів. Візьмемо наше речення, над яким ми працювали. I do my homework at home. Я роблю свої домашні завдання вдома. І спеціальні запитання. What do you do at home? Що ти робиш вдома? І бачимо, знов-таки у нас два дієслова do. Перше у нас іде допоміжне і друге смислове. Не забувайте і не губіть друге do. Це різні дієслова. Одне допоміжне, перше, друге смислове. Далі, where do you do your homework? Де ти робиш свою домашню роботу? Також where, запитальне слово, do допоміжне, you підмет і do смислове дієслово. Але питання до підмета у нас іде третьою особою однини і має форму, має структуру розповідного стверджувального речення. Who does homework at home? I do. Відповідь I do. Я роблю. Хто робить домашнє завдання вдома? Я роблю. I do. Тобто відповідаємо <clears throat> допоміжним дієсловом на першу особу для першої особи однини I буде форма do, форма допоміжного дієслова do. Це що стосовно, коли у нас смислове дієслово do – робити. І візьмемо ще одне речення, ще один приклад з другим дієсловом, наприклад, She sings this song very well. Вона співає цю пісню дуже гарно. І заперечення. She does not sing this song well. Вона не співає цю пісню гарно. She у нас третя особа однини. Допоміжне буде мати форму does. Потім стоїть частка not і смислове дієслово уже не має закінчення s, воно перейшло в нас до допоміжного дієслова. Загальне запитання. Does she sing this song well? Вона співає цю пісню гарно? Yes, she does. No, she doesn't. What does she sing well? Що вона співає гарно? Також запитальне слово what, що does she sing well? Що вона співає гарно? Ну, відповідає повним реченням.
Слідуюче спеціальне запитання. Which song does she sing well? Яку пісню вона співає гарно? Відповідь у нас this song. Вона співає гарно цю пісню. Тобто речення, яке в нас було спочатку. She sings this song very well. І питання до підмета. Who? Who sings this song well? She does. І відповідаємо. She does. Хто співає цю пісню гарно? Вона. Відповідь на українській мові одним словом: вона. Або вона співає. Але в англійській мові ми відповідаємо допоміжним дієсловом she does. Ми не кажемо she sings, ми кажемо she does. Дякую, до побачення.